Такі принтери! Чого я не можу туди піти? Я маю, давай! Хорош. Коротше, це друга частина, як я пробую здати цю наглу жопу на шашлик. Ну, типа, в мене що-то вийшло, що-то ні, то вже, в принципі, не мені вирішувати, а вам. Ну, особисто, на мою думку, мене би зараз би моя вчителька з української би забила, що я так сказала. Я справилась. Коротше, сильно вас затримувати не хочу, тому хочу вас, як завжди, поклянчити лайки, підписки, щоб ви мені ще написали якісь коменти, буду дуже рада, дзенькую bardzo. Ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, там деколи я виливаю свою душу, деколи щось там можу неадекватне написати, але це нормально. Деколи в мене може кукуха їхати, типа це окей. Коротше, надіюся, наступне відео це буде початок моєї нової рубрики «Що ти наподобі бану», тільки набагато круче. Коротше, вас затримувати не хочу, давайте пігнали. <laughs> Мікросорян. І мені якось туди треба забратися, ти що, граєш? Ти що, спайдермен? Ні. Тому ротик off, прикрий таблох і не будь як лох. Мені вообще то казали не затримуватися, але ладно. Опа, їх тепер четверо. Блін, а чого ти ще вижила? Ми вже надіялися на твій похорон. Ха-ха-ха! Віті в конвульсіях. Ну, в принципі, у нас так само фізика проходить. Опа!
You fool! Sponsor my demons! Feed me the cash!
Вау! Ой, давай подивимося, що в мене випало з моєї кишені. Ага! Ну, я думаю, що це якийсь цікавий інгредієнт, але, чесно, я не знаю про цей рецепт. До побачення, місіс Сієна. О, бачиш, це не він, це вона.
You for your business.
Bless you for your business. Вона, типа, Бог. Job updated. Мені здається, що мені треба піти сюди, поговорити. Мар, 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 мар. Анна, відступи назад. Бляха, як же воно гарно виглядає. Боже, як же він старається. А, нахрена тобі стільки своїх клонів, чел? І чо? І що? Скільки грам для такого ефекту? <laughs> Що я так проплющила? А блін, що ми зробили, що ми зробили? Ну, в принципі, це зроблено. Зроблено, зроблено, зроблено. Бляха, муха, просто заткнись! Ой. Це твоя винагорода, Енна.
Нахрена мені чиясь голова? Мені здається, що тобі треба знайти частинки його тіла в ямах. Коротше, я вже поняв, куди мені йти. І це твоя черга піти в туалет. І це твій шанс почати життя заново. Ну, напевно.
2 hours later.
Просвітіть мене в тій темі, чому Єна постійно каже bless for your business? Вона типа що, якийсь бог чи що, блін? Ой. <gasps> Вау! Як же вона крутить ці предмети вообще? Чисто в теорії тут ж та яма була, ні? Я просто тут проходив і побачив, коротше, цю от штуку. Вона просто тут лежала. Хорош, іди звідси. Яке то його серце могло би. Так, чел, не тренди багато, будь ласка, віддай мені ту хрень. Такі принтери! Можна я якось то в тебе жеберуда завжди? Жесть просто. Дай я просто це візьму. Дай мені пакетик. Ой. А, стоп, то мені його долбьошку треба поставити чи що? Ні, я буду з ним ходитися як артефакт. Так, стоп, чисто в теорії, там що голова. Ой, ще якась така яма була тута. Та чекай, як тебе забрати, чел? Ой. Спинися! Так, стоять. Я офігевать. Где мені треба що? Тут теж десь яма була. Вангую. А це що таке? Мені здається, це не просто. Ну я тебе ставлю туди, ну давай, помістися. Господі. Давайте я викину просто, йди в баню. Йди звідси. Я не можу. Ну давайте підемо в підвал Порошенка. Може там, не знаю, щось таке буде. Може тут є щось. Ні, та ні. Тут ж багато барахла. Я геній, то напевно на єшку треба нажати. Фертітля соль. І чо? Мужчина, давай я донесу. Давай я донесу. Ну я можу. Ні. А жаль. О, чекайте, я тільки побачила, то мені здається, але тут чим раз, тим гірше щось стається, бо тут просто того каменя не було. Чи то я якийсь лох педальний? Хорош!
2 hours later.
Ой-ой. Йой, тормози! Та блін! Ну чого я не можу туди піти? Я щось сумніваюся, що є неадекватна людина. Фертіклесоль. Що це таке? Що мені треба? Що ти від мене хочеш? Чекай, посади його голову. В плані голову посадити. Я зрозуміла, все, господи. Оу!
Ага. Прикол! <gasps> Йо-моє, накінець-то! Йожики в тумані, бла-бла-бла, я зрозуміла. Я зрозуміла, що я нічого не зрозуміла. Я тобі двері покажуть, куди йти. В смислі? Ну? А ну, мужик, давай. Ладно, йдемо вперед, чисто по барабану. Ага. Вау! Ні, слухайте, це дуже прикольна гра, мені подобається. Все, забирай свої слова назад. Так, Султан Мардан Чуважирда був правий. Цілий час ми називали його неадекватним. Напевно, ми неадекватні через те, що ми йому віримо. Мені пофіг. Я і так сюжет не доганяю, я просто граю заради Єни. Реально Гена прикольна. Женщина. Так, давай сюди. Давай. Пахать на Єну. Мені здається, але я зараз до туалету доберусь. Боже, як же він мені старається, як же він старається помогти. Це просто. Муа, просто. Чому мені раді того, щоб піти сходити в туалет, треба йти якось туди? Чисто як відчувається, коли ти посеред ночі мусиш вийти з хати, щоб піти в туалет. Та чекай, що так дригаєшся. Ті, хто були в таборі, то поймуть. Знаєте, то саме відчуття, коли ти посеред ночі захотів в туалет, а на вулиці холодно, ж це звезда. І ти в шортах, виходиш до вулицю, переходиш через ту полянку, щоб просто сходити в туалет. Все, я виговорила. Я мусила сказати, так. Давай! Заради Єни! Ні! І що мені робити? Я до туалету дійшла? Ні? Давай. Давай. Брат, ні! Я зрозуміла. Давай, брат, поможи. Ну, маєш, знаєш, ще чуть-чуть. І куди я зайшла? Давай ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть і до туалету доберешся. Давай, брат. Георгій, впустіть мене в туалет, ваша туса. Я маю, давай! Хорош! В чому прикол цього паркуру? Будь геною, будь сильною. Давай, хорош. Паркурщик з тебе хороший. Давай! Йо-майо! Отак я приблизно недавно до школи добралась. Давай. Хорош! Де я? Ой, що в туалет добралася? Шевіт? А! Ой, мене з'їли? Що таке? Чо до мене щупальці добираються? О, Єна, а чо ти так довго? Де ото фігня? Так, стоп, тільки не кажи, що ти... Бляха-муха, ти що там досі? Хто? Ей, я тебе чую з того туалету, блін, це дуже прикольно.
Блін, хто так говорить? Так, стоп, тримайся на телефоні. Чекай, що ти там робиш? Блін, мені треба було зрозуміти, що це достане. Люди, я по сюжету я ніхрена не поняла. Поясніть мені, будь ласка, в коментарях, що тут тільки що сталося. Чому Єна стала якимось циклопом? Ой, мама, а чого я тільки на неї можу дивитися? Окей. Боже мій, Єна!
Pardon me.
Пардон, у мене голова болить, звіздець.
Do you have any
А ну маєте кохве? Все? Ой. А, туди. Туди. <laughs> Що реально лорд... Стоп.
Bathroom.
А, велика ванна? А, реально лорд тримається на тому, що мені в туалет треба сходити. Ти що, граєш? Я поняла, я поняла. А я в туалет не зможу зайти. А, зможу. Ай! Ой. Питайте, куди? Верніть назад, верніть додому. А, я би не добралася? Де я є? Єна, тримайся. Не будь Геною, не будь Пашу. Ой, що за фігня? Люди, я нічого не розумію, що ти по сюжету робиш. Що ти його копнув, ти, бліна? Я тобі зараз жопу проткну. Ну, чай хороший. Я зараз чай просто п'ю. А, мене так же надоїла ця брехня. І що? Ти взагалі ригає. Чо я кліпнула? Blink and you'll miss it. В смислі? Я хоча б одну, але ачівку получила. Я думаю, що це вже Короче, ви поняли. Open the door! Нереально то все треба постукати? Що прикалуєшся?
2 hours later.
Випустіть мене звідси, будь ласка. Я вже 10-й день працюю як раб. Мені проткнуло живіт, я не можу нормально ходити. Поможіть, будь ласка, дайте мені дишати, дайте мені снікерс, я хочу випити снікерс. Не дядя Петя тут б'є. Боже мій, на кінець, то якісь двері живі, просто через них пройти можна, все. Це просто це щось чимось. Ти хто такий? По дві таблетки мені сюди. Ні, мені не сюди. Тут був секрет. Який секрет? Але Нонкі не міг його знайти. Який секрет? Та що ти дебіл, та я це знаю. Я поняла, що треба робити.
О! Бляха, тут дім злетів! Ой, ну, до побачення! Лол, тут просто дім підлетів і все. Ну ладно, люди, будьте без хати жити, що мені? Я все рівно тут не живу, мені пофіг.
2 hours later.
<laughs> Якби так можна було, я би так зі школи звалювала. А чо всі хати просто ховаються від мене? Шугаю хати, перша частина. Боже, я розумію, що я занадто прикольна, але щоб не стільки смущатися, щоб прям під землю йти, ну я перший раз таке бачу.
2 hours later.
О, Боже мій, на кінець я якусь хату зайшла, це просто це що чимось, я вже замахалася, я вже хотіла цю гру просто звернути нафіг і все, більше до неї не заходь. Що ти тут дивишся, либишся на мене? То що ти ржеш, ти зараз я здаю. Що, угораєш? Мені просто під якими Єна сидить. Дуже цікаво стало. А, чекай, може мені квітку треба взяти? Мені ж прямо сказали поставити квітку. А, ні, my condolence, шукали це місце. Прощення — це єдиний подарунок, який ти ніколи не получиш. Знаєш, я можу тобі зробити виключення всередині. Ладно, то давай вже, ну. Боже, Єна, це звіздець просто, давай. А, пам'ятай, Єна, це все, це місце бере правильну їжу. В смислі? І в якій я знову сраці? Боже мій, це не гра, яка чия шиза просто. Ладно, день добре. <gasps> Стоп! То оцю от газова тьфу ти, блін, газова маш... То, в принципі, воно так і є. Ай, чи виключити ту штуку? Ну да, давай, все, вирубай. Давай, я тебе зараз заб'ю нафіг. А, то мені реально треба тут убити. Все, пішла звідси, хватить мені тут диму, того ашки-дішки ваші то навіювати. Що так все потемніло? О, двері, сині двері, про які говорила, та ти що? Невже це туалет? Бляха. Що, в натурі туалет? Мене напрягає ця штука. Але ладно, давай, вийди звідси. Ой, що я тут маю знайти? Кент, подзвони мені, будь ласка. Ой. О! <laughs> Я тільки згадала! Боже, будь ласка, скажи, що ти вже закінчила зі своєю тою херньою з туалетом. Проблема з туалетом виконалась, але наша проблема з босом це є наступна. Ладно, ти, я думаю, справишся з цим. Тепер іди і роби, що хочеш, і просто повернись назад. Згадала гамно, от і воно тут. Ладно, го сюди піду, я просто не знаю, тут то Каркарич?
Ну реально на Каркарича схоже. Да, я ще так епічно в туалет не ходила. Ну, дай я зайшла. Ні, це реально щось наподобі Backrooms. Йома! Що за глисти в мене в голові? У мене якась хрень появилася. У мене вірус, у мене ковід. Що таке? Що це таке? Знаєте що? Мені здається, мені треба звідси вийти. Ні, давайте я ліпше звідси вийду, ну його в баню просто, знаєте? Все. Я йду звідси. Ні. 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 Ну все, Єна. Мені страшно монтувати це відео, мені страшно дивитися, що зараз буде. Єна! Йокарний бабай. Що таке шатає? Ладно, окей. Вау! Ні! Ну все, в мене Єна померла. Слухайте, це все виглядає таке враження, що мені зараз ноутбук зламають. <laughs> Не знаю чого, але якось та. О, ті тіла, це, напевно, теж Єна. Ну все, давай закругляйся, я хочу їсти. О, закінчення першої частини Lonely Door. Боже мій, я гру закінчила!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.